Ще хотів би додати, дивіться, що Ruck заморочився для споживача, навіть підготував в картинках відеоінструкцію до кожної резинової основки. Не можна перевищувати швидкість, як зайве нагадування, бо цим завжди грішать дівчата. Завжди вставляти до кінця, а не вставили і висунули червоним хрестиком. Не можна працювати ковпачками точково, потрібно шарами. <clears throat> Перед використанням ознайомитись з інструкцією, хоча б цією, використовувати засоби індивідуального захисту, ковпачки одноразово використовувати, а повторно, так, ось одноразово використовувати, другий раз не можна. А ця історія мені не зрозуміла. Не можу зрозуміти, що це. Не контактувати руками. А, відпрацювали і не контактувати, і відразу викидувати дані ковпачки. До речі, хто не знає, ковпачки, наприклад, руковські, тут їх зараз немає, <clears throat> тут тільки резинова основка. Руковські ковпачки, вони повністю екологічно нейтральні. Тобто вони повністю розкладаються. Окрім абразиву, звісно. Але абразив — це те саме, що пісок. Якось так.